Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі про баріатрію. Мене звати Віктор Лисенко, я баріатричний хірург з досвідом лікування ожиріння більше 15 вже років. Сьогодні ми розглянемо, які захворювання можна вилікувати за допомогою баріатричної хірургії. Якщо ви чи ваші близькі розглядаєте питання баріатричної хірургії, то це відео буде корисним для вас і ваших рідних. Баріатрична хірургія – це особливий розділ хірургії і займається хірургічним лікуванням надлишкової ваги. Походить це слово від грецького барос – це вага і атрія – це лікування, тобто це хірургічне лікування зайвої надлишкової ваги. Мало хто знає, що ця операція баріатрична за свою мету має не тільки зниження в абсолютних кілограмах ваги, а й покращити стан здоров'я. Отож, сьогодні ми розглянемо, які захворювання можна вилікувати за допомогою баріатричної хірургії. Отже, перше – це цукровий діабет тип 2 при надлишковій вазі. Як тільки збільшується в організмі кількість жирової клітковини, а це внутрішній вісцеральний жир, то тоді підшлункова залоза, яка виробляє інсулін в достатній кількості або більшій кількості, не може регулювати рівень цукру в організмі людини. І тоді підвищується глюкоза в крові. І це призводить до дуже неприємних і серйозних ускладнень, які можуть відбутися в організмі людини при цукровому діабеті. Якщо ми виконали баріатричну операцію, зменшили вагу, зменшили кількість жирової клітковини, тоді підшлункова залоза виробляє в тій же достатній кількості інсулін, але вже він регулює рівень глюкози в організмі. І ми переводимо тяжку форму цукрового діабету в стійку ремісію, а в деяких випадках можливо і радикально вилікувати це захворювання. Друге – це серцево-судинні захворювання. У людей з ожирінням на кожний зайвий кілограм в організмі людини утворюється 1,5 кілометра судин. І це значне навантаження на всю серцеву судинну систему. Тобто це заставляє серце працювати в більш швидкому темпі і призводить до того, що виникає гіпертонічна хвороба з наслідками, які можуть бути незворотніми в тяжких випадках гіпертонічної хвороби. Це може і інсульт бути, це може бути і інфаркт міокарду, тобто багато серцево-судинних захворювань. А призводить до цього це зайва вага, це надлишковий жир, який порушує метаболізм, виробляється велика кількість холестерину в організмі, і це призводить до порушення загального кровообігу в організмі людини, і що може призвести до тих життєво небезпечних ускладнень, про які я вже казав. Після виконаної баріатричної операції хворі, які мали серцево-судинні захворювання, особливо це гіпертонічна хвороба, то вони переходять в стійку ремісію, і більшість із наших пацієнтів вже відмовляється від прийому пігулок, які зменшують кров'яний тиск. Третє захворювання дуже серйозне – це нічне апное, тобто задишка під час сну. Пояснюється цей синдром тим, що є обкрадання головного мозку при недостатності кровообігу самого головного мозку, і людина під час сну неконтрольовано задихається. Це дуже складний такий процес, який відбувається у людини і може призвести до раптової смерті у вісні. Якщо ми виконаємо баріатричну операцію, то ми покращимо метаболізм, ми покращимо кровообіг головного мозку, і ці симптоми назавжди зникнуть у наших пацієнтів. Тобто цей синдром ми можемо побороти баріатричною операцією. Четверте. При ожирінні, це стосується особливо жінок, відбуваються гормональні зміни в організмі, що призводять до синдрому полікістозу яєчника, і таким чином вони не можуть завагітніти. Баріатрична операція і зниження ваги призводить до нормалізації гормонального фону і відновлює всі процеси в організмі гормональної жінки, що дозволяє в майбутньому завагітніти і перенести вагітність в комфортному вигляді. І п'яте – це захворювання суглобів, таких як артрити, артрози. Всі суглоби можуть страждати від надмірної ваги, тобто зайве навантаження на суглоби порушує рухливість самих суглобів. І якщо не виконати баріатричну операцію, це може призвести до незворотніх змін в суглобах, таких як кульшовий, колінний суглоб, що інколи доводиться вже планувати операцію по пересадці цього суглобу. Тобто, якщо вчасно виконати баріатричну операцію, то ми зменшуємо навантаження на на суглоби, і таким чином відбувається профілактика цих неприємних захворювань зі сторони опорно-рухового апарату людини. Баріатрична операція – це операція не лише про схуднення, а й про лікування супутніх зайвим кілограмом захворювання, про які я вам уже тільки що розказав. Дякую, що переглянули це відео. Якщо у вас є питання чи коментарі, залишайте їх нижче. Не забудьте поставити лайк та підписатись на наш YouTube канал, щоб дізнатись більше про баріатричну хірургію і щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!